Розкажіть мені, будь ласка, що це таке?
Це фінікова кава.
Перший раз таке бачу.
Кісточок. Дивіться, є кісточка фініка, яка приходить до нас в сирому вигляді. Ми її обсмажуємо, ми її мелимо, і це є альтернатива каві. Вона йде абсолютно без кофеїну, чудово підходить для людей, які відчувають стривоженість. Тобто вона п'ється як звичайна кава, запарюється кип'яточком і на гурт, на роздріб. Будь ласка, звертайтеся.
Тобто в цій каві є смак справжньої кави, але без кофеїну, правильно?
Звісно, так.
Її можна замовити у вас теж великими партіями?
Її можна замовити великими партіями, звісно, і великий кілограм або 1 кілограм. Вона використовується як для пиття, а також її використовують ще, до речі, в випічках і десертах для випікання хліба також можна використовувати.
Вау, вау, круто. Друзі, фінікова кава – це щось на незвичайному. Але фінікова кава також є у гранулці, і ви її можете замовити як гуртом, так і роздрібно.